Він відмовився зросійщувати українські словники, за що отримав 20 років таборів. А повернувшись, ще більше повірив в Україну. Все було немарно. Борис Антоненко-Давидович – людина, яка поклала свободу та здоров'я за те, щоб жила українська мова. Він народився в селі на Сумщині, тоді й Полтавщина, але перші майже 5 років жив у російському Брянську. Українську чув лише тоді, коли сварилися його відтоді російськомовні батьки. Рідна мова так і лишилася б в очах хлопчика мовою ворожнечі, якби не його бабуся. Вдома на Сумщині мати батька бавилася з онуком та навчала його української. Коли хлопчику було 5 років, родина повернулася на батьківщину та оселилася в Охтирці. Пізніше він дізнався й про своє козацьке походження. Дитяче захоплення Україною привело вже юного Бориса у літераторство та поглиблене вивчення мови. А далі революція, війна. Добровольцем пішов воювати за Україну у корпусі Болбочана. Брав участь у поході українців на Крим, був комендантом звільненого Мелітополя. А коли більшовики все ж захопили Україну, піддався ідеї вступити до комуністичної партії. Гадав, що так можна зберегти Україну українською, але швидко розчарувався в ідеях комунізму і покинув партію. За грамотним та ідейним літератором Антоненко-Давидовичем уже тоді слідкували спецслужби. Йому запропонували співпрацю, переписати словники української, по факту спаплюживши їх російською. Борис принципово відмовився, хоч і здогадувався, що його чекає попереду. Від масових арештів української інтелігенції він втік до Казахстану, але за 2 роки його знайшли й там. Його літературу назвали буржуазним націоналізмом. Бориса засудили на 10 років таборів. Каторга швидко підірвала здоров'я письменника, тому його перевели на бухгалтерські роботи. Це дозволило Борисові вберегти своє життя та повернутися на батьківщину у 46-му, де його майже одразу знову заарештували як неблагонадійного, відправили на довічне заслання до Красноярського краю, яке перервалося лише завдяки смерті Сталіна. Повернувшись додому, він поринув у творчість, зосередившись на темі репресій та гніту тоталітаризму. Серед його значущих для українського суспільства робіт, як ми говоримо, «За ширмою», «Сибірські новели». Знову потрапивши в українське суспільство, Антоненко-Давидович констатував:
Втративши в житті усе, я зберіг найдорожчий скарб – залишилася незайманою моя мова.
Багато українців, як і раніше, говорили російською, але українська вижила, в тому числі завдяки й Борису. Боротьба продовжується і донині.